Аматорські перегони на одній із жвавих вулиць столиці цілком могли закінчитися трагедією. Водій Б М В, намагаючись не відстати від свого суперника, вирішив пройти поворот на шаленій швидкості – двісті кілометрів за годину. І це в місті. Утім, закони фізики завжди беруть гору. Чоловік вилетів на зелену зону, де зносив усе на своєму шляху. Чим думав керманич перед маневром та чи думав узагалі? З місця пригоди розповість Володимир Мельник.
Ганялися дві автівки, а переміг зелений змій. Певно, саме ця казкова потвора нашептала власникові Б М В по повній тиснути на гашетку свого улюбленця. Водій Б М В з донецькими номерами стрімко спускався кільцевою дорогою і, очевидно, як і ці машини, збирався повернути праворуч на Мінський проспект. Але замість цього поїхав прямісінько через острівець безпеки і пішохідний перехід. Сам гонщик невдаха відбувся подряпинами, але машини фактично позбувся. Доглянута до цього сіра трійка перетворилася на брухт.
В принципі, водій свою провину не е, відкидає. Так, дійсно він. Я думаю, що з огляду на дорожню обстановку та сліди, які залишились від Д Т П, то, в принципі, можна припустити, що швидкість була великою. На даний момент процедура йде опитування, оформлення.
Донецький гонщик зізнався копам, влаштували гонитву ще з одним любителем швидкої їзди. І гнали приблизно під двісті двадцять. Супернику пощастило, і він, вписавшись у поворот, помчав геть. Підтримати зірвиголову, в подиху якого драгер зафіксував одну цілу п'ятдесят дві сотих проміле, приїхали донецькі, судячи з номерів автівок, друзі. Комунальники ж хутко почали ліквідовувати завдані випивакою збитки. Зійшлися на думці, чолов'яга таки везунчик, бо збив лише тонку опору світлофора, а не розподільну будку з півметра праворуч. І всього з десяток метрів не долетів до двох міцних акацій. Інакше затримався тут значно довше, ніж для пояснень копам, після яких ті відпустили винищувача на всі чотири боки.